Всім добрий день! Сьогодні будемо готувати борщову заправку. Для цього мені понадобиться бурячок, морковка, цибулька, перець, томат, часничок, вже не буду показувати, і постне масло. Спочатку нарізаю цибулю. Взяла цибулину, перерізала пополам, потім ще от пополам перерізала її і нарізаю. Можна нарізати полукольцями, хто як хоче. У миску наливаємо шістсот мілілітрів постного масла і висипаємо сюди лук. І хай він у вас трошки піджариться. Трошки розмішаємо його. Поки в нас піджарюється цибулька, ми натираємо, можна нарізати, можна, но я беру на, на терки на, для корейської моркви, натираю моркву. Отака вона виходить. Можна ще, якщо вам це дуже длинна вона, можна її трошки порізати. Отак получается, отака получается морква. Отака морковочка получается. Бачите, вона така і не дуже длинна получается. Ну і не така коротка. І не треба її ножом нарізати, а на терку саме раз. Така терка продається в будь-якому хазяйственному магазині. І дуже хорошо. Вона не дуже, бачите, вона не дуже і крупна, коли ріже. Щоб не дуже нажимати треба таке, то і буде все окей. Отак цибуля трошки прижарилася, бачите, вона як так притомилася, навіть сок пустила. І сюди викладаємо моркву. І обжарюємо трошки. Перемішуємо вместе з цибулею.
Після моркви натираємо буряк. Попробували, морковка така чуть-чуть м'якенька. Добавляємо сюди бурячок наш натертий. І перемішуємо. Після бурячка нарізаємо перчик. Тут уже по вашому усмотрению, кому як нравиться. Я ріжу соломкою. Буряк трошки одм'як і висипаємо сюди нарізаний перець. І також перемішуємо. Добавляємо томатний сок. І також треба перемішати все. Соль, сахар додаємо по вкусу. Хто солене любить, хто не дуже солене. Тихо! Тихо!
Я не пойму, ніколи не гавкай. Ну, обріжеш потом, давай.
І додаємо сюди вісім столових ложок уксуса дев'ятипроцентного. І додаємо головку чесничка зараз.
Це така заправочка. Вкусненька. Сейчас хорошо, сейчас, сейчас чесник добавлю і хорошо перемішаю. Чесничок на чеснодавку. І хай воно на маленькому огні кипить, покипить два часа. У стерилізовані банки закручуємо, і приправка наша готова на зиму.